Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Отож, друзі, ми дочекалися і зараз будемо мати розмову із священнослужителем Сергієм Антонюком. Будемо говорити про те, як Божа любов оживає у нашому повсякденному житті, як її можна проявляти до ближніх, навіть коли це непросто. Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю, вітаю, друзі, Кирило, Леся і наші слухачі. Всім приємно чути і надіємося, ви нас теж когось чуєте.
Дуже-дуже дякуємо, що ви до нас доєдналися. І перше питання у нас традиційне, як у ранкової програми. Як зазвичай починається ваш ранок?
Дуже по-різному, все залежить від того, котрий я ліг спати, тому що я зазвичай люблю рано прокидатися, дуже рано, і, відповідно, мушу раніше десь лягти спати. Але таке бувають часто випадки, що я лягаю там о другій, третій чи четвертій ранку в силу певних подій, які від мене вже не залежать. І тоді, звичайно, довго спати не можу, але тоді не такий виспаний день. Особливо останні декілька днів дуже благословенні, бо у нас в Києві тихо, тому я виспаний, слава Богу, все добре.
Слава Богу, справді.
Слава Богу за це. Сергію, скажіть, от ми зараз начебто живемо у світі, де от наче все можна купити, все продається, а слово «любов» часто втрачає свою цінність. Як би ви пояснили, у чому різниця між Божою любов'ю, яка віддає, прощає, зцілює, і тим, що ми звикли називати любов'ю у повсякденному житті?
Тут, напевно, найбільша різниця, перше, я скажу так, я не погоджусь, напевно, з тезою, що все можна купити. Все-таки є люди, які не продаються, і слава Богу за таких людей.
Угу.
Але якщо різниця, яка між Божою любов'ю і яка лунає в цьому світі, мені видається, я скажу так, Божа любов, вона є досконалою, еталоном, справжньою, а любов цього світу, в цьому світі, найкращу візьмемо, яка тільки є, вона така дитяча любов трохи, знаєте, як діти хочу, то, ти мені подобаєшся, значить люблю, якщо ти мене не послухав, значить вже не люблю і тому подібне.
Угу.
Дуже часто любов дуже така наша людська, навіть людей, які дуже відповідальні, дуже принципові, дуже щирі, навіть людей, які віруючі, часто любов залежить від емоцій, від почуттів, І якби це з одного боку нормально, але з іншого ми бачимо, що любов Божа, вона іншою є, і навіть коли Бог каже, я розгнівався, бо ви зробили недобре, то все рівно своїй любові він дає шанс і можливість, а не виносить вирок одразу.
Дуже дякуємо за відповідь. Тут у нас є таке, знаєте, одразу практичне питання від нашого слухача. Так, ми з самого початку говорили трошки про мову любові, так, про те, наскільки по-різному її можна виявляти. І ось пише нам слухач. Як зламати себе або свої звички, коли виріс у такій сім'ї, де мало було слів вдячності? І що тепер, маючи свою сім'ю, важко вчитися і змушувати згадувати або сказати ближнім елементарне дякую або будь ласка. Словами важко проявити любов, на ділах легше.
Якби я так підозрюю, що слухачу хотілося б почути, давайте за вас помолюсь, і віднині вам стане легко говорити <laughs> добрі слова і любов, і все інше. Я готовий помолитися і знаю, що Бог має силу допомогти, але це не замінить вашого спостереження. Перше, найдорогоцінніше, що вам було потрібно, Бог вже вам дав. Якщо слухач вже усвідомив, що в його сім'ї було мало і він не навчений, а в теперішній його сім'ї, яку Бог йому подарував, цього не вистачає, ну то основна робота вже пророблена, аналіз зроблений, висновки є, і тепер потрібно просто зрозуміти, що потрібно робити. А тут все дуже просто. Кажіть, ставте собі на органайзері нагадування, скільки разів в день ви маєте сказати дякую, люблю, будь ласка і тому подібне, якщо ви не готові одразу це робити. Домовтесь з сім'єю, що ви будете один одному допомагати, нагадувати, будете ввічливі, привітні, тому що дійсно це велика проблема. З незнайомими людьми ми дуже часто буваємо ввічливі, а з тими людьми, які нам не байдужі, які нам кохані, ми забуваємо про вічливість. Я пам'ятаю, колись дуже давно, я ще був маленький, моя бабуся, вона ще родилась в третьому році, це на Волині було, із Запанщини жила трішки, трохи часу дитинство, там юність пройшла. І коли були моменти, там я їй щось зроблю, бабуся, нічого не каже. Я кажу, бабусю, ну а як же дякую? <laughs> Вона мені каже, а ти не великий пан, <laughs> щоб я тобі дякую казала. Ну, тобто, в неї з дитинства склалося таке враження, що дякую кажуть тільки панам, дякую кажуть якимось великим людям. А так, це твоя звичайна робота. З одного боку, так, наше добре життя, добре служіння, добрі справи – це наше буденне має бути. Але це не заважає сказати дякую, і це дуже приємно. Тому, відповідаючи нашому слухачеві, скажімо так, і для нас всіх, потрібно себе привчати. І дивіться, психологія так каже, звичка випрацьовується там від 30 до 60 днів, тому привчайте себе кожен день це робити, і за певний час ви будете це робити на автоматі. Я пам'ятаю, ще один колись випадок був в моєму житті. Ми були одружені, може, 2-3 роки, і ми з дружиною завжди, говоримо один одному ніжні слова, добрі слова, ввічливими стараємося бути, і, якби це норма. Я пам'ятаю, це 2-3 роки одружені ми були, я десь поїхав, я десь був в когось в гостях, якусь програму я проводив, і з другом ми спілкувалися, тут дружина зателефонувала, я з нею поспілкувався пару хвилин, а він нічого не сказав, так якось здивовано на мене подивився. А потім через трохи часу він у нас був в гостях декілька днів, і потім він мені каже, ти знаєш, я думав перш, коли ти по телефону з дружиною спілкуєшся, я десь час від часу це чую, що ти, типу, з мене якби прикалуєшся, типу того щось, що ти, багато добрих слів кажеш, там ніжні слова, але коли я спожив вдома, я зрозумів, що це норма у вас, <laughs> так говорити.
Тобто, до чого я це розповідаю? Як ми навчимося, як ми будемо себе привчати, так воно і буде. Але ось тут важливо, якщо ви зрозуміли, що це недобре і розумієте, що цього вам не вистачає, ну починайте це практикувати. Чого ви чекаєте? Що Бог вам скаже? Про це Бог вже сказав. Потрібно бути вічливими, добрими, ніжними, люблячими. Бог про це давно сказав на сторінках Писання. Тепер давайте це втілювати.
Амінь. Дякую вам за цю відповідь. Ще так трошки повернемося до Божої любові. От ми деколи буває таке, що люди розумом розуміють, та Бог мене любить, знаємо це, читали, десь бачили, чули, але серце цього от не відчуваємо. Що допомагає перейти від знання про Божу любов до справжнього переживання Божої любові у житті?
Ну, ось тут вже трішки важче, але реально і практично можна це втілити. В чому різниця? Бачите, ми, на превеликий жаль, уражені гріхом і дуже сильно, і наше єство, і наша свідомість, і наш розум, і особливо наші емоції. Тому що коли розум ще здатен і може опановувати себе, коли ми чітко розуміємо кордони добра і зла, а Святе Письмо нам чітко ці кордони показує, що є добро і що є зло, і, скажімо так, зло – це не покора Божій волі, добро – це виконувати Божу волю. Ну, якщо так дуже узагальнити. І ми можемо рухатись згідно цього, там вже випрацьовувати багато інших моментів, і Біблія про це чітко говорить, то з розумом простіше. І тут я розумію, ага, навіть якщо я це зробив, це я зробив недобре, мені потрібно вибачитись. А от емоції – це вже наступна частина, яка не завжди так легко опановується і не завжди так легко покоряється розуму, і дуже часто емоції навіть керують нами. Ну, і я думаю, всі зі мною тут погодяться в тому плані, що дуже часто від нашого настрою залежить і те, як ми будемо розмовляти зі своїми рідними, близькими, як ми будемо, там, якщо є діти у батьків, як вони будуть вирішувати питання конфлікту між ними або провини їхньої якоїсь чи недобрих вчинків. Від настрою дуже багато залежить, на превеликий жаль. Тобто люди іноді не здатні себе навіть опанувати. І тому тут дуже важливо вміти ці речі, скажімо так, правильно узгоджувати. Тобто розуміти, що мої емоції вражені гріхом, і те, що я зараз цього не хочу, це не означає, що це не потрібно, або що це неправильно, або що це, ну, неважливо. І тут іноді треба на, скажімо, такому, ну, на сухому, на принципі це робити. Але як привчати себе? Знову практика, друзі, емоції дуже часто підкоряються нашій практиці. Ну, до прикладу, багато, я думаю, ви чули, ну, я таке чув неодноразово, коли люди розповідають, що там я не любив певних речей, певної страви якоїсь, певної їжі, але я розумів, що це корисно, або там мені людина була якась важлива, я це спробував, їв там, і через певний час це стало мені подобатись, я, ну, або стало нормою моєю.
Те ж саме відбувається з почуттями і емоціями. Якщо я не хочу, але я розумію, що це правильно, я буду себе привчати, емоції з часом звикають до цього, і для них це стає нормою. Тому ось тут дуже важливо вміти себе зупинити вчасно і не зробити найгіршого, не наговорити дурниць, що дуже хочеться іноді.
Угу.
Іноді важливо замовкнути, подумати, але знову ж таки, коли ви замовкаєте і думаєте, не оправдовуйте себе, не тіште себе, не шукайте, як проти вас зробили не так, подумайте, що ви можете зробити, щоб виправити цю ситуацію. Тому що більшість конфліктів, більшість проблем, на превеликий жаль, саме за того, що люди починають жаліти себе і шукати вину в інших. І навіть якщо ви знайдете вину в інших, і це буде дуже об'єктивно, а не просто ваше бажання внутрішнє, то подумайте, як ви можете ситуацію виправити і запропонуйте варіант. І тоді не буде проблеми, що вас будуть навіть вороги, тому що ви будете знати, що зі своєї сторони ви все зробили, від вас залежне, і вони будуть жити з цією виною, хай вона їх їсть, роз'їдає, ну, тому що вона так і робить, і злість так робить з людиною. Але ваша вина буде відсутня, ваша злість буде відсутня, і ваші емоції будуть в порядку. Щось подібне є з прощенням. В молитві «Отче наш» ми читаємо «Прости нам наші провини, як ми прощаємо винуватцям нашим». Людина, яка не здатна простити інших людей, вона не здатна прийняти прощення від Бога, як би вона себе не переконала в цьому. І це дуже працює чітко згідно Біблії. Так само ж і тут. Завжди потрібно розуміти, що я маю навчитись до інших людей відноситись з повагою, з любов'ю і з контролем своїх емоцій, навіть якщо мені не завжди це до вподоби, скажімо так.
Дуже-дуже дякуємо за таку відповідь. Також от ще одне таке практичне питання. Ось я знаю, що треба любити, так, я читав або там читала Біблію, але у мене немає сили любити цих людей. От що б ви сказали такій людині? От як знайти любов, коли серце там втомлене, виснажене або розчароване? Ну, бо зараз, справді, вже там четвертий рік повномасштабного вторгнення скоро буде, і ну, є люди, які реально виснажені, знаєте, це емоційне вигорання або розчарування, і ти розумієш, що треба любити своїх рідних, своїх дальніх навіть. Що робити в такому разі?
Ну, тут, бачите, ви згадали ще за війну. Я завжди кажу так всім, хто каже, що дуже виснажений, і собі це саме кажу, ну, підіть на передову лінію, на передок, в лінію окопів, і тоді ви зрозумієте, що наше виснаження і наша втома, і наш ризик, про який ми говоримо, не настільки вагомий, як там. Я не зменшую, скажімо так, болю, який несуть всі українці, тому що дійсно він великий, але не можу я себе порівняти з хлопцями і дівчатами, які зараз на передовій захищають нашу свободу, захищають наш мир, і молюсь за них дуже, і стараюся завжди допомагати і відвідувати при можливості.
Угу.
Але ось тут є один момент. Коли я не хочу або не вмію, то дуже просто потрібно навчитися. Ми говорили це спочатку. Якщо ми вже бачимо проблему, окреслили її і бачимо, зробили висновки, як щодо цього рухатись далі, то тоді потрібно приймати рішення і рухатись щодо цього далі. Це раз. Другий момент дуже важливий, як відноситись до людей, які мені не подобаються. Ну, дивіться, як правило, ми сприймаємо людей вороже, особливо коли їхні вислови, якісь колки такі, скажімо, незручні або неприємні, їхню поведінку, якщо вона нам здається зверхньою, гордою, можливо, ще якоюсь. Я для себе знайшов, я особисто поділюсь, яке я для себе рішення знайшов. Я не даю собі місця думці, що вони хочуть мені зробити на зло, там вони мене спеціально. Я завжди собі думаю, що це випадково, або це людина робить несвідомо. І це дозволяє мені завжди до людини підійти і заговорити. І коли людина, наприклад, зверхньо заговорила зі мною або ображає мене, і це навіть при інших людях, чи наодинці, це неважливо, я спокійно запитую, скажу: друже, я перепрошую, я можу тобі якось допомогти, чи це твоя звична манера, мені не до вподоби, я не готовий спілкуватися в такому тоні. І коли я так спілкуюся, ну, людина одразу зупиняється, як правило. Якщо людина продовжує там нервувати або ще більше агресувати, я кажу: дивись, давай, ну, я не готовий зараз з тобою спілкуватися в такому тоні, я заберусь і піду. Я не розказую про готовність цієї людини, про її слова. Я кажу, я заберусь і піду. Коли ти будеш готовий просто поговорити, я готовий поговорити, проблем не буде. Але без крику, без звинувачень, без поганих слів і тому подібне. Для мене це неприємно. І коли людина бачить твій спокій, твою рішучість, вона готова змінюватись. Ще один момент. Мені зазвичай дуже шкода людей, особливо які дійсно в великих бідах, в переживаннях, в нервах. Всі ми десь не досипаємо дуже багато, виснажені і фінансово, і емоційно, і фізично. Але в той же самий час, коли я бачу людину, яка зривається від цього, я розумію, що цій людині, значить, гірше, ніж мені. Це не означає, що вона більш пережила чи менш. Просто вона вже не витримує. І я запитую завжди, чим я можу допомогти. Звичайно, я допомагаю лише в міру своїх можливостей. Я не зможу допомогти більш, ніж я можу, це раз, і більш, ніж людині потрібно. Це ще один момент. Тому що дуже часто є такі рятівники, які кидаються і все готові робити, а людині це взагалі не потрібно. Тобто людині потрібно давати допомогу, яка їй потрібна. Можливо, не завжди, яку вона озвучить, тому що людина іноді може себе до кінця не оцінити, але те, що їй дійсно необхідно і буде допоможе. Тому ось тут важливо вміти бачити людей, вміти говорити з людьми і пам'ятати, що ми всі люди, ми всі втомлюємося. От ви гарно сказали, всі втомилися українці. Та, тож не тільки я, не тільки ви, не тільки хтось інший. Ми всі втомилися.
Окей, значить, нам потрібно працювати. Мало того, я вам скажу, не часто, але іноді я буваю за кордоном, і десь іноді наших військових провідую, які там реабілітацію проходять, дуже часто відвідую українців, які там живуть, і в цьому є теж частина мого служіння. І я вам скажу, вони також всі втомлені. І за кордоном люди, які не українці, які далекі від війни, в далеких країнах, вони також втомлені, виснажені, вони не розуміють нашої втоми до кінця, вони співчувають, але вони мають свої проблеми, і для них вони здаються найважчими. Тому ми розуміємо, що ми всі люди, ми всі маємо проблеми, і коли ми готові або намагаємося підтримати один одного, зрозуміти, то це вирішує питання. Якщо ми шукаємо, як хто гірш втомився, хто більш винуватий, хто більш, скажімо так, має якісь проблеми, ми це знайдемо і ми визначимо, і тоді будемо мірятись, хто гірший, хто кращий, хто більш втомився, хто менш втомився. Але коли ми шукаємо можливості допомогти, послужити, друзі, ми знайдемо, як допомогти і послужити. Тому тут я пропоную дуже просту альтернативу.
Клас, дякую. Дуже практичні такі кроки ви зараз говорите. Напевно, хочеться далі продовжити таку практику. От як навчитись говорити правду з любов'ю, коли от буває тема болюча, гріх, можливо, образа, можливо, залежність. І що має змінитися в нашому серці, щоб слова не поранили та іншу людину, а зцілили. І як теж приймати це? Які слова або підходи ви б назвали, ну, скажімо так, небезпечними, якщо ми хочемо, щоб людина відчула любов, а які, навпаки, ну, такі от слова, які обов'язково можна використати?
Друзі, ну правда це важлива річ, і істинність завжди має бути в наших словах, в наших діях, але подача, як ми це робимо, і мотиви наші, чому ми це робимо, вирішують все. Не правда сама вирішує все, хоча це є основа, база, і правда є правда, ти нікуди від неї не дінешся, вона така є, і це є вже істина. А ось наші мотиви, як ми це маємо казати, робити, наші слова, наша подача, наша вся міміка, як ми це робимо, оце вирішує. Я для себе навчився дуже практичним крокам, якими користуюсь, не завжди все досконало, але рухаюсь в цьому напрямку з простими речами. Перше питання, коли я хочу людині сказати правду і, скажімо так, неприємну цій людині правду, я перше собі запитую: Сергій, навіщо ти хочеш це сказати? Для чого ти хочеш це сказати? Чи хочеш себе потішити на фоні цієї людини, здатися краще, можливо, або тобі стане легше, ти емоційно викинешся, бо ти бачиш несправедливість, ще щось. Чи ти хочеш дійсно допомогти? І ось, якщо я хочу допомогти, тоді я готовий йти казати. Якщо я не готовий допомогти людині, а хочу допомогти собі в першу чергу, хоча, повірте, перша думка буде, я ж, звісно, я за справедливість, я хочу допомогти.
Угу, так.
Але тут потрібно бути чесними перед собою вперше. Дайте собі, перед тим, як сказати правду, дайте собі 30 секунд, хвилину подумати над цими питаннями. Повірте, ваш тон, ваша риторика, ваш вигляд зовсім зміниться. Це перший момент. Другий момент, коли я вже приходжу казати, і я зрозумів, що я хотів допомогти собі, але я вирішив допомогти людині. То як я це буду казати? Ну, ось дивіться, буквально недавно я мав неприємну розмову з одним молодим чоловіком, і я просто підійшов, запитав, кажу: друже, хочу тебе дещо запитати дуже особисте. Чи можу я це зробити? Він каже: ну, в принципі, так. А що? Я кажу: ну, дивись, зауваж, друже, я реально переживаю за це, тому хочу поцікавитись тебе. Скажи мені, будь ласка. І я запитав про ту подію, яку вважав була неправильна з його сторони, в його поведінці, в його словах, діях. Я запитав, просто поясни мені, можливо, я не так зрозумів. На що молода людина почала ну, ніби виправдовуватись. І я кажу: дивись, друже, я перепрошую, ну, він так повиправдовувався, я кажу, я не хочу, щоб ти виправдовувався, щоб ти незручно себе почував переді мною. Я реально, побачивши це, ну, подумав, що я, можливо, можу тобі допомогти. Тому і запитав, скажи, я щось можу допомогти чи ні? Чи, можливо, ти все було правильно і я неправильно побачив? І знаєте, що було наступне? І це була така дійсно ще розмова, в людини очі почервоніли, людина каже, ну, я розумію, що я зробив неправильно. І що в тій ситуації я був дуже неправильний. І це навіть не по відношенню до мене було. І я кажу: окей, друже, чим я тобі можу допомогти? Він каже: ти вже мені допоміг, дякую, що ти підійшов до мене і спокійно зі мною поспілкувався.
Угу.
Тому що, каже, після цієї ситуації декілька людей ну, на мене, скажімо так, нагримали, і я ще й відповідь на них нагримав і тому подібне. А ти перший, хто підійшов і просто поцікавився мною і з нормальним тоном, я відчув, що ти за мене хвилюєшся. Якщо ми дійсно хвилюємося за людей, якщо ви не готові людині допомогти, якщо ви не хвилюєтесь за людину, може, іноді не потрібно до людини підходити. Ну, тут є ще інша сторона, коли це зачепило ваші межі, ваші кордони особисті або ваших близьких і рідних, я розумію, що тут промовчати не маєте теж права, але знову ж таки, не вбивайте, не пригнічуйте людину, а просто вкажіть на ваші кордони і вкажіть на неприпустимість дій людини, або якщо, ну, людина не готова зупинятись, вкажіть на наслідки, які будуть чекати. Я декілька разів мав такі випадки, коли це були люди, з якими вже було не було змісту говорити, вони були агресивні і не зовсім адекватні поведінці. Я просто сказав: друзі, якщо зараз не зупинитесь, у нас є поліція в державі, і я викличу поліцію, щоб вони вирішували це питання. Я готовий бути адекватним і домовлятись, але якщо ви не готові, моє право залишається за мною. І ви знаєте, люди дуже швидко прийшли в норму. Вони, ну, почали перш мене звинувачувати, що я не такий. Я кажу: дивіться, мені все рівно, що ви про мене зараз кажете, що ти на нас будеш доносити. Я кажу, ну, ви мене зараз робите крайнім, а я не винуватий. Я вирішу питання в законний спосіб, проблем не буде. І я себе не почуваю якимось поганим, що я хочу питання справді вирішити в законний спосіб, а люди цього не хочуть, хочуть просто, скажімо, скористатись мною.
Угу.
Тому ми повинні, по-перше, перша частина, те, що я казав, думати про людину, про її стан і про те, як ми можемо допомогти. Другий момент, ми маємо право захищатися, вказувати на проблему і в законний спосіб вирішувати це питання. Тому користуйтесь своїми правами, але пам'ятайте і про нашу відповідальність, яка є перед іншими людьми, перед суспільством, і в першу чергу відповідальність, яку ми маємо, взявши на себе ім'я християни, дітей Божих. Це теж велика відповідальність. Не тільки права, але ще й відповідальність.
Дуже дякуємо за відповідь. От наостанок таке коротесеньке питання, короткі такі практичні поради. От як по-справжньому відчути Божу любов, якщо є таке бажання? От які конкретні практичні кроки ви б порадили, так? Можливо, у молитві, у читанні слова, там, у простих якихось щоденних вчинках, щоб любов нарешті от почала якось оживати в нашому серці.
Ну, я скажу так, це дуже, ну, це здалека, але найбільш подібне на любов між чоловіком і жінкою. В якому плані? Щоб була справжня любов і справді добрі відносини, потрібно мати, по-перше, спілкування, по-друге, відкритість, по-третє, близькість, по-четверте, разом розвиватись, досягати чогось, і тоді все ось це буде зростати, любов буде примножуватись, і відносини будуть ставати краще, краще і все краще. У випадку з Богом, кажу, це, можливо, так погана десь аналогія, тому що Бог – це досконалий і все інше, ми багато речей можемо сказати, але вона найближче, що можемо побачити тут на землі. Спілкуйтесь з Богом через читання Біблії, через молитву, але коли ви читаєте Слово Боже, не вкладайте своє розуміння в нього. Запитайте себе, хто написав, кому написав, для чого написав, що змінилося в цій ситуації, що для мене сьогодні ця інформація і ця ситуація несе. Коли ви молитесь, не просто моліться, як розказати Богу, що в мене так чи не так. Послухайте, що Бог вам скаже, подумайте про те, що Бог вам може сказати. І Святий Дух завжди відповідає, Господь завжди працює з нами. І третє, це, ну, найважливіше, імплементуйте в своє життя, інтегруйте в своє життя, в свої відносини те, що ви бачите з Святого Письма, з відносин з Богом. І тоді ваші відносини з Богом будуть зростати, відносини з оточуючими будуть змінюватись. Вам самим буде легше жити, тому що Божа справжня любов буде наповнювати нас. А коли ми наповнені Божою любов'ю, то навколо народ спраглий не буде, а Бог хіба вони відмовляться від цієї любові. А так Бог і через кожного з нас може допомогти іншим. Тому користуйтеся Божою любов'ю. Це може так звучить дуже прагматично, але користуйтесь Божою любов'ю, тією любов'ю, яку Господь нас готовий обдаровувати щодня, і проявляйте її по відношенню до інших людей. Хай Бог вас в цьому всіх благословить, друзі.
Сергію, дуже дякую вам за сьогоднішню таку дуже практичну розмову. В якомусь сенсі, ну, в хорошому це як такий холодний душ, я б сказав, знаєте, тобто так наче освіжає, підбадьорює і так відправляє в реальність. Тому вдячні вам за сьогоднішнє інтерв'ю, благословеного вам спокійного, мирного дня.
Дякую.
Дякую. Дякую і вам благословіння, і нашим слухачам також благословіння. Хай Бог буде з вами, друзі.
До побачення.
Дуже дякуємо. До побачення. Гарного дня.
Будь щасливим з голосом надії.
Radio Golos Nadii.